Україна отримає 61 винищувач F-16. Такі результати візиту Володимира Зеленського до Нідерландів та Данії. 61 літак – це 5 ескадрилей, в кожну входить по 12 винищувачів. Раніше у повітряних силах заявляли, щоб отримати перевагу у повітрі, нам треба 48 літаків або 4 ескадрильї. А щоб переломити ситуацію на фронті, достатньо 2-3. Тобто того, що нам дають Нідерланди та Данія, має вистачити на усі потреби. Хоча, звичайно, треба розуміти, що Україна не отримає усі ці літаки за тиждень.
На сьогодні Нідерланди мають 42 літаки F-16. З цих 42 нам потрібні літаки для тренування у Данії та пізніше у Румунії. І ми збираємося надати остаточно інші літаки. Тобто я не можу сказати точно, але ми працюємо від тієї точки, що ми маємо 42 тут в нашій країні, але на тому фоні, про який я розказав. Щодо термінів, зараз наразі відбувається навчання мовне, і у майбутньому, якому скоріше розпочнеться військове навчання, а потім воно перейде до Румунії.
Тобто виходить, що Нідерланди готові віддати усі свої F-16 Україні. Щоправда, раніше у ЗМІ писали, що 24 винищувачі будуть в експлуатації країни до середини 2024-го, поки їх не замінять на F-35. Тож на них поки що розраховувати не варто. Інші 18 ще 2021-го планували продати приватній компанії, однак Нідерланди відмовились від цієї угоди. І саме на ці літаки Україна може розраховувати у найближчий час. Таку щедрість пояснити просто. 2014-го російські бойовики під головуванням полковника ФСБ Стрілкова Гіркіна російським буком збили малазійський Боїнг MH17. Більшість пасажирів була громадянами Нідерландів. Росіяни, звичайно ж, сказали, що вони тут ні до чого і взагалі ніякий Боїнг в очі не бачили. І хоча Гіркін зараз сидить у московському СІЗО Лефортово за дискримінацію російської армії, Нідерланди розуміють, що на справедливий суд розраховувати марно. І єдиний спосіб покарати терористів – дістати їх на полі бою.
І саме сюди прибули останки тіл жертв рейсу MH17, коли вони прибули до нашої країни. І для Нідерландів той день був найболючішим нагадуванням того, що мир, свобода та справедливість не можна сприймати за належне. Вони вимагають постійної роботи та відданості.
Також 19 винищувачів F-16 Україні пообіцяла дати Данія.
Ми сьогодні оголошуємо, що надамо 19 F-16.
Винищувачів в Україну. Разом із Нідерландами ми перша країна, яка може зробити серйозне, неухитне, власне зобов'язання надати винищувачі. І сподіваюся, інші країни слідуватимуть цьому прикладу. Ближче до Нового року перша група літаків залишить землю Данії, попрямують до України, близько 6 з них. І, сподіваюся, наступного року ще 8 літаків також попрямують з Данії до України, а ще за рік ще 5.
І це теж значно більше, ніж прогнозували експерти. Раніше казали, що Данія може поставити в Україну ескадрилью F-16, тобто 12 бортів. Станом на 16-й рік України було 30 справних винищувачів. До кінця року 17 із них мають замінити на F-35. Наразі у Данії проходять навчання 70 українців.
Вже починаються тренувальні місії. Ми разом сьогодні спілкувалися з нашими хлопцями, дівчатами, які навчаються і будуть тут працювати з F-16, а потім будуть працювати з F-16 в нашому небі. І я був щасливий почути добрі слова про наших воїнів від колег, дуже чітку, справедливу похвалу. Вони мотивовані, як і всі ми в Україні.
Також під час прес-конференції у Данії відповів Володимир Зеленський і на питання, яке хвилює багатьох людей у всьому світі. Які території Україна готова віддати в обмін на членство в НАТО?
Територія готові обміняти Белград на наше членство в НАТО. Дякую.
Ми, звичайно ж, з такою пропозицією згодні, а ось жителі Білгородщини, здається, образились. Вони ж теж хочуть в НАТО.